Я Білозерова Людмила Анатоліївна, вчитель фізики, онлайн-школа «Альтернатива». Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з поняттям коливальний рух та визначимося з його характеристиками. Познайомимося також з видами маятників – математичним та пружинним. Для початку я хочу вас попередити, що вашим домашнім завданням буде виконання лабораторної роботи. Це дослідження коливання математичного маятника. Ви її виконуєте самостійно. Основні теоретичні питання і практичні, які вам будуть необхідні і для виконання лабораторної роботи, і для знань, я сьогодні вам пропоную переглянути в онлайн-уроці. Отож, переходимо до вивчення сьогоднішньої теми уроку. Це коливальний рух, маятники. Що ж таке коливання? Коливання – це рухи, які повторюються через однакові проміжки часу. Коливання – це найпоширеніша форма в навколишньому світі та техніці. Коливаються дерева під дією вітру, поршні у двигуні автомобіля. Ми можемо розмовляти і чути звуки завдяки коливанням голосових зв'язок, повітря і барабанних перетинок. Коливається серце. Це все приклади механічних коливань. Коливання ми, звичайно, можемо охарактеризувати за допомогою певних фізичних величин. Амплітуда коливань – це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку віддаляється тіло від положення рівноваги в ході коливань. Амплітуду позначають символом А. Одиницею амплітуди коливань всі є метр. Зверніть увагу, будь ласка, на малюночок. Штрих-пунктирною лінією позначено положення рівноваги. А лінієчкою, яка відхилена на певний кут фі, це і є ця довжина, на яку відхиляється наше тіло, тобто максимальне значення, на яку відхиляється, оце і є амплітуда. Тобто це довжина від положення рівноваги до положення відхилення. За одне повне коливання тіло, яке коливається, проходить шлях, що дорівнює 4 амплітудам. Зверніть увагу, що таке одне повне коливання. Це коли тіло від свого початкового положення приходить в своє початкове положення. Оце і є одне повне коливання. І, звичайно, це певний шлях, який тіло проходить, і цей шлях дорівнює саме 4 амплітудам. Що ж таке маятник? Це тверде тіло, яке здійснює коливання навколо нерухомої точки. Маятники, які коливаються під впливом притягання до землі, називають фізичним маятником. Фізичним маятником ми можемо взяти нерозтяжну нитку, підвісити на неї тверде тіло, і підвішене на нитці тверде тіло на нерозтяжній нитці – це вже є приклад математичного або фізичного маятника. Математичним маятником називається ідеалізована коливальна система без тертя, що складається з невагомої нерозтяжної нитки, на якій підвішена матеріальна точка. Щойно про те, що я вам щойно сказала.
І довжина повинна нитки перевагати, тобто переважати вона повинна бути більшою, аніж саме тіло. Вимірюючи період коливань пружинного маятника при різних амплітудах, ми помітимо, що так само, як і для математичного маятника, період коливань практично не залежить від їхньої амплітуди. Це головна загальна властивість пружинного і математичного маятників. Вільні коливання математичного маятника при малих амплітудах є гармонічними. Що ж таке період коливань? Це фізична величина, що дорівнює часу, за який відбувається одне повне коливання. На попередньому уроці ми з вами розглядали період обертання. Період коливання, як і період обертання, величини практично однакові. Вони вимірюються відношенням часу до кількості коливань, тобто Т дорівнює Т поділено на N. Частота коливань – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості повних коливань, що здійснило тіло за одиницю часу. Позначається маленькою літерою латинського алфавіту ню і дорівнює кількість коливань n поділено на одиницю часу, на t. Звичайно, ви знаєте з попереднього матеріалу, частота і період обертання – це обернені величини одне до одної. Тому і частота коливань також обернена величина періоду коливань, тобто це одиниця поділена на t. Одиницею частоти коливань в системі Сі є герц. Вона названа на честь німецького фізика Генріха Герца. Перший отримав електромагнітні хвилі, існування яких теоретично передбачено Максвеллом. Дослідження властивостей електромагнітних хвиль, проведені Герцом, показали, що ці хвилі підлягають тим же законам, що й світлові. Цим відкриттям підтверджено електромагнітну теорію світла. Реальні коливання, вони є затухаючими. Амплітуда з часом зменшується до нуля. Причина – це сили тертя. Ну, де ми можемо це спостерігати, якщо взяти, наприклад, канат і пустити його вздовж руки, то ми можемо побачити, що ця хвиля, яка у нас відбувається від руки і закінчується на кінці нашого канату, вона буде зменшуватися. Це і означає, що вони затухаючі. Коливання, амплітуда яких не змінюється з плином часу, називають незатухаючими. Прикладом, наприклад, швейна машинка може бути. Коливання, які відбуваються під дією зовнішньої періодичної сили, називаються вимушеними. Тобто, коли ми прикладаємо силу і заставляємо тіло або розтягуватися, або стискуватися.
тобто коливатися на якійсь структурі нашій, то це вже ці коливання є вимушеними. Давайте спробуємо застосувати наші знання, розв'язуючи фізичну задачу. Зверніть увагу, будь ласка, на умову задачі. Поршні двигуна автомобіля здійснюють коливання з періодом 50 мілісекунд. З якою частотою коливаються поршні? Спробуємо цю задачу зараз з вами розв'язати. І так, запишемо коротку умову задачі. Дано. В задачі нам дано період коливань. Це 50 мілісекунд. Нам необхідно знайти частоту коливань. Частота ню. 50 мілісекунд обов'язково перетворюємо в систему Сі. Це 0,05 секунди. Знаючи формулу для визначення частоти коливань, записуємо ню дорівнює одиниця поділено на Т. Підставляємо числові значення одиниця поділити на 0,05, ми з вами отримаємо 20. 20 і одиниці вимірювання частоти коливань герци. Ось так застосовується формула. Розв'яжемо ще одну задачу з вами. І так, задача. Ударний вузол перфоратора здійснює коливання із частотою 2,5 Гц. З яким періодом коливається ударний механізм? Запишемо коротку умову задачі. І так, у нас дано в задачі частота 2,5 Гц. Нам необхідно знайти період удару. Період – це одиниця поділена на частоту коливань. Т дорівнює одиниця поділена на 2,5 дорівнює 0,4 секунди. Ось ми застосували формулу для визначення періоду коливань. Послухайте, будь ласка, ще одну умову задачі. Тягарець, що коливається на пружині, за 8 секунд здійснив 32 коливання. Визначте період і частоту коливань. Запишемо коротку умову. І так, тягарець у нас коливається на пружині за 8 секунд, це час. Він здійснив 32 коливання. Коливання позначаємо N літерою. Нам необхідно знайти в задачі період І частоту коливань. Невідомо. Записуємо формулу для періоду. Це час поділено на кількість коливань. І формулу для визначення частоти коливань. Це N поділено на T. Розраховуємо, підставляємо період. Час 8 поділено на 32 коливання. Дорівнює 0,25 секунди. Частоту знову підставляємо числові значення 32 за формулою все поділено на 8. Це буде 4 Гц. Ось так застосовуються формули для розв'язання фізичних задач на період і частоту коливання. Ваше завдання запам'ятати, вивчити ці формули, і в майбутньому ви дуже легко зможете розв'язати будь-яку фізичну задачу на механічні коливання. Я ще раз вам нагадую про виконання домашнього завдання, а саме виконання лабораторної роботи. Всі необхідні дані, визначення ви, будь ласка, заносите до спеціального зошиту. Додатковий матеріал, або якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, знаходьте на сайті онлайн-уроку. Якщо виникають питання, також їх задавайте. А на сьогодні у мене все. З вами була я, Білозьорова Людмила Анатоліївна. До нових зустрічей, до побачення.